Ну, багато хто його знає саме так, але насправді це найстаріша будівля нашого міста. Що Потьомкін, він начебто був масоном, і він сюди залучав гроші масонів. І чому от плани Катеринослава, вони були помпезні, такі грандіозні, тут планувалося величезні будівлі будувати, а саме тому, що це планувалося як масонське місто. Ми зараз з вами знаходимося біля Палацу студентів Національного університету Дніпра, але ну, багато хто його знає саме так. Але насправді це найстаріша будівля нашого міста. Її почали будувати ще до заснування нашого міста. Тобто в 1786 році сюди приїхав Потьомкін для того, щоб планувати поїздку імператриці Катерини II на південь країни. І він дав розпорядження, щоб почати будувати цей палац, тому що при заснуванні нашого міста планували саме тут святкувати цю подію. Одна із легенд розповідає про те, що саме під палацем Потьомкіна у нас проходять підземні ходи. І ці ходи, вони тягнуться по всьому історичному Катеринославу. Тобто начебто є підземні ходи до нашої лікарні Мечникова, до нашого Спасо-Преображенського собору, до будинку на вулиці Вернадського, там є містичний будиночок у нас, і до декількох будинків на вулиці Старокозачій. Чому саме так от вони... І ще й на Монастирський острів. Чому саме так? Тому що по легенді вважається, що така це маловідома ще легенда, що Потьомкін, він начебто був масоном, і він сюди залучав гроші масонів. І чому от плани Катеринослава, вони були помпезні, такі грандіозні, тут планувалося величезні будівлі будувати, а саме тому, що це планувалося як масонське місто. Але це не збилось, тому що, як я казала, через 4 роки після заснування міста Потьомкін помер, і всі ці плани Прикрилля. Але от саме тому було заплановано, що від палаца Потьомкіна будуть тягнутися оці масонські підземні ходи, які йшли саме до масонських будинків. Но хочу сказати про цю легенду, навіть не про легенду, а про підземні ходи, що це легенда тільки на уровні того, що вони не досліджені, тому що підземні ходи дійсно вони існують. Вони є, про це писав навіть Дмитро Іванович Яворницький, у нього є замітки. Одного разу ремонтували дорогу біля палацу і з'явилося провалля. Звісно, запропонували прийти сюди Дмитру Івановичу Яворницькому, він прийшов, він туди спустився, пройшовся, потім вийшов і сказав, що якщо я зараз йшов у повний ріст, то далі, і там, де вже завалено було каміннями, мені прийшлося встати на четвереньки, тобто звужувався цей прохід. І у нього були навіть замальовки цього підземного ходу. Але, на жаль, під час Другої світової війни дуже багато документів, які зберігалися в історичному музеї, вони були загублені. І оці от записи також були загублені. Але от ходи вони є. Правда, вони зараз не досліджені. Де вони, що вони, де якісь плани є, нічого, ніхто нічого не знає. Але в 1787 році Катерина II сюди приїхала, вона заснувала місто Катеринослав. Палац до цього моменту ще не був готов, тому, в принципі, святкували вони зовсім в іншому місці. Але палац будували. Будували територію, яка тут була навкруги, і вже приблизно через 10 років він був готов для того, щоб зустрічати свого власника. Але історія розпорядилась так, що власник його так і не побачив, тому що через 4 роки після заснування Катеринослава Потьомкін несподівано помер в Бессарабської степи, і він сюди і не доїхав. Але палац стояв, деякий час він просто чекав, а потім, коли припинили фінансування міста Катеринослава, палац потихеньку приходить в занедбаність. І якщо б ми тут з вами опинилися в 1836 році, ми б тут побачили тільки занедбанку Катеринослава того часу. Тобто нічого тут не було, ні даху, ні дверей, ні вікон, ні стель, нічого не було. Всі меблі, які були всередині, все було винесено. Проростали дерева через віконні пройоми, і будівля руйнувалася. І в такому стані її передали Катеринославському дворянству. Катеринославське дворянство його Відновлює трішечки територію, яка тут поряд знаходиться. І, як я кажу, будівля починає виконувати роль офісних приміщень. <laughs> Тобто, ну, на той час, якщо можна так сказати. Тому що чого тут тільки не було. Тут було катеринославське дворянство, тут було земство, а тут деякий час навчалися діти з духовної семінарії, перший курс гірничого училища. Тут проходив археологічний з'їзд, проходили, звісно, бали, тому що тут було дворянське зібрання і бали, якісь маскаради, музичні вечори, сімейні вечори, все це тут проводилося. Шпиталі тут були. От, знаєте, як історія повторюється у нас. Тобто, коли була війна, була Кримська війна, була русько-турецька війна, була Перша світова війна, і під цей час не шпиталь, а палац, він превращався саме у шпиталь. Наразі в 1954 році, після Другої світової війни, цю будівлю було відновлено, тому що вона під час війни була зруйнована. І її, ну, можна сказати, подарували нашому студентству Дніпропетровському. Це був палац студентів. І палацом студентів він залишається і зараз.